Якщо ви живете у місті і у вас постало питання, а який ґрунт обрати, то цей варіант саме для вас. Доброго часу доби, мене звати Руслан. Я ще не придумав своє фірмове привітання, але ми обов'язково його з вами придумаємо. Як ви можете бачити, моя колекція, перші саджанці тропічних рослин вже переїхали в нові горщики. Тобто я пройшов оцей шлях вибору самого ґрунту і цим хочу поділитися з вами. Но перед тим декілька слів про самі саджанці. Так як і показував у минулих відео, цей банан напевно, що не виживе, так як при транспортуванні, ну, ви самі бачили, була зламана коренева система, тому довелося мені взяти йому заміну. Різниця була лише в тому, що коли висилали цей саджанець, то зробили гарну з одноразових таких фляшок укріплення зверху, і це дозволило такому гарному саджанцю приїхати, ну і відверто в два рази дешевше обійшовся сам саджанець, тому хай росте. З цим я також зараз проводжу профілактику, допомагаю, але про це в наступних відео будемо бачити. Тепер щодо ґрунту. Також було відкриття для мене. Я переглянув десятки відео, прочитав деякі книги, про які розкажу в наступних відео, тому обов'язково підпишіться, протисніть лайк. Щодо ґрунту. Основні задачі, які я собі ставив. У мене немає сильно часу, можливостей виїжджати в ліс, шукати березу, збирати все, що потрібно, закуповувати на свою невеличку кількість саджанців всі потрібні, як то кажуть, складові. Тому я шукав варіант, який підійде кожному, кожному, хто живе в місті. Цей варіант я знайшов, порадився з людьми, які вже мають досвід, і рекомендую також і вам використовувати такий ґрунт, як Компосана, але звертаю вашу увагу на те, що це є універсальний, тобто це є універсальний ґрунт. Що важливо, та жоден людина, яка розводить цитруси, та які мають, ну, безпосередньо навіть і великі теплиці, не сказали ні цьому ґрунту. Це один з найкращих ґрунтів, і що важливо для цитрусів, це безпосередньо сам pH, тобто його кислотність. Тут не буду вичитувати, зможете ознайомитись, це кислотність 5,5-6,5, і цей універсальний відповідає цим стандартам. Ну і так само, щоб це було перевірено на відсутність нематоди. Тобто перевірено на шкідники. І про шкідники це також було вирішальним. В одному з відео я побачив те, що, ну, коли в тебе велика теплиця, коли в тебе сотні саджанців, звісно, втрата одного-двох А як сказали в відео, 10 саджанців у мене були з'їджені. Та, ну, знаєте, в моєму випадку це кругленька сума грошей, коли ти це купуєш, а не безпосередньо сам розводиш. І що ви думаєте, шановні глядачі, що я знайшов такого під цією гарною рослинкою, та під цією майбутньою пальмою, та під цією папаєю? А під нею я знайшов, на жаль, він вже в іншому трішки стані, але там був от такий гарний червак. Ну, відео я записую на 3 дня пізніше, ніж я зробив, пересаджував ці рослини. Як ви вважаєте, напишіть в коментарях, хто б кого переміг, папая чи оцей червак. Тому для мене втрата одної чи іншої рослини станом на зараз це є втрата. Я не готовий цим ризикувати, плюс заощадження часу і безпосередньо здобування досвіду. Та тому якщо ви так само, як і новачок, такий самий новачок, як і я, рекомендую, ще раз показую цей універсальний ґрунт. Не беріть для тропічних рослин. От мені всі порадили, та я спілкувався, що не потрібно. Тут гарний склад, плюс ви вирішуєте питання безпосередньо з підкормкою рослин, та щоб ці саджанці дуже гарно вкорінилися та сформували кореневу систему. Ну а як це все на практиці, побачимо в наступних відео, та де я зроблю огляди. Тому ділюся своїм власним досвідом. В наступних відео я поділюся тим, що я придбав для досвідки та для того, щоб ще рослини розставляти, ну як заміряти деякі потрібні заміри. Тому з вас підписка, вподобайка, якщо вам це було корисним. Також коментуйте, та, ну і хто має бажання поспілкуватись, буду радий бачити вас в телеграмі. Всі посилання розміщую внизу. До нових зустрічей!